Також я б не хотіла говорити лозунгами, адже в умовах триваючої збройної агресії вступ точно не буде простим. Втім, я б зупинилась на словах дівчинки, яка зовсім нещодавно виїхала з окупації саме з метою вступу до українського закладу освіти. В окупації ти під куполом, заблоковані сервіси, сайти, немає навіть Google Maps, відчуття того, що світ дуже і дуже далеко. Втім, після виїзду ти маєш шок відкритості. Все працює: міжнародні сайти, сервіси, Google, онлайн-курси. Нарешті є щось, що відчувається як свобода. Тому навчання в українських закладах вищої освіти – це про диплом, який визнається у світі. Це про можливості по роботі і в цілому перспективи у своєму фасі. Це про відкритий світ, про можливості стажування, це про доступ до цифрових сервісів, як українських, так і міжнародних. Тому це точно не про страх, це про свободу і про можливості.